Привіт, малята! Скажіть, а яке свято до нас наближається? Це свято Нового року. Давайте з вами пригадаємо та назвемо, як люди святкують Новий рік. Спочатку люди прибирають у своїх оселях. Люди здійснюють святкові покупки. Також люди готують святкову вечерю. Наряджають ялинку. Збираються на головній площі міста перед найбільшою ялинкою. Або ж святкують у родинному колі. Дітки на Новий рік отримують подарунки. Відгадайте, що це? В неї є гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це ж ялиночка. Скажіть, а чого не вистачає на нашій ялиночці? Не вистачає прикрас. Давайте нарядимо нашу ялинку, але для цього треба назвати, як зветься ця новорічна іграшка. Скажіть, що це таке? Це куля, це свічка, бант, бурулька, шишка, дзвіночки, зірка, сніжинка, Гірлянда. Назвіть, які іграшки є на нашій ялиночці. Пограємо в гру. Я називатиму предмети, і якщо вони можуть бути на ялинці, вам треба плеснути в долоньки. А якщо вони не можуть бути на ялинці, вам треба похитати вказівними пальчиками вліво-вправо. Ось так ось. Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Є блискучі кульки, а срібні бурульки, а льодяні бурульки, а варені цибульки, а колючки зелені, а банки з варенням, а сніжок із вати, а драні чоботята, дощик та прикраси, а котлети з м'яса. Молодці! Давайте промовимо святкові чистомовки. Ік, ік, ік. Наступає новий рік. Ка, ка, ка. Гарна в нас ялинка. Ги, ги, ги. Граємось ми навкруги. Од, од, од. Водимо ми хоровод. Іх, іх, іх. Чутно радощі та сміх. Лю, лю, лю. Новий рік я так люблю.
На Новий рік усі дітки отримали подарунки. Але дітки отримали саме той подарунок, який починається на той же самий звук, що й ім'я дитини. Давайте визначимо, що кому подарували. Що подарували Кості? Який подарунок починається на звук К? М'яч, пірамідка чи кубики? Кості подарували кубики. Що подарували Ліді? Качку, ляльку чи будиночок? Ліді подарували ляльку. Що подарували Сашку? Пластилін, санки чи шапку? Сашку подарували санки. Що подарували Валі? Шоколад, ведмедика чи туфлі? Валі подарували ведмедика. Що подарували Михайлику? Шарф, ведмедика чи машинку? Михайлику подарували машинку. Що подарували Насті? Намисто, бант чи фарби? Насті подарували намисто. Молодці малята! Гарних вам свят!